Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». Вчора було погашення ОВДП, причому тих ОВДП, які я вже купляв в рамках виклику накопичення 1 мільйона гривень за 5 років зі своєї зарплати. Я тоді відкривав на півтора місяці, і от вони завершились, вчора були виплати. Хтось в коментарях запитував, чи виплати приходять автоматично, чи потрібно щось робити. Нічого робити не потрібно, виплати приходять автоматично в тих банках, якими я користуюсь. Це Приват і Сенсбанк. В Сенсбанку виплати приходять десь в обід, приблизно там о 13-14 годині. В Приватбанку приходять ввечері десь о 18-о 19. Автоматично на картку нічого робити не потрібно, ніякої комісії не береться, тобто просто приходять гроші. Я хочу продовжити, покласти також ці гроші на ОВДП купити, але подумав, що зараз інфляція 15,9%, тобто майже 16%. І якщо класти на, ну, купляти ОВДП короткострокові, як бачите, 13-13,5%, то це не покриває навіть інфляцію. Тому спробую сьогодні куплю, мені там прийшло 8,5 тисяч вчора, спробую купити ОВДП на рік. От до 19 серпня 26 року ставка 16,5%. В принципі, невідомо, яка буде загальна інфляція, але це краще, ніж 13% і хоча б покриває ту інфляцію, яка є на сьогоднішній момент. Інфляція – це така весела штука, що важко з нею боротися, але потрібно пробувати. Ну, тому я, скоріш за все, відкрию ось цей, ну, куплю оці ОВДП. У мене є гроші на 8 штук. Дохідність 16,5, сума купівлі 8466 гривень 72 копійки. Надходження буде 9959 гривень 60 копійок, тобто дохід 2 гривні 88 копійок. Детальніше можна переглянути, що це за ОВДП, дата випуску 29.04.25, погашення 19.08.26, ставка 16,33, і купони будуть приходити 20 серпня, 18 лютого 26 року, і вже останні купони погашення 19 серпня 26 року. Ну, спробуємо пограти ще вдовгу з гривнею. Ну, хоча я не дуже люблю грати в гривню вдовгу, тому що різні бувають ситуації, тим паче зараз війна, нестабільність і незрозуміло, що буде взагалі. Але у нас є план, ми йдемо, хочу накопити 1 мільйон гривень за 5 років, тому будемо пробувати. Підписуємо. Підтверджуємо в мобільному додатку. Все, ОВДП куплені, прибутковість 16,5%, дата проведення буде завтра, 19 червня. Наголошую, це не додаткові гроші, а ті, що були, так що вони не додаються до тієї суми, що я вже накопичив. Купляйте ОВДП. Як ви вважаєте, краще купляти ОВДП довгі чи короткі, на який термін? Поділіться в коментарях. Я завжди читаю, завжди цікаво, намагаюсь відповідати. Бережіть себе, на все добре.